Так, ми продовжуємо останнє поле. Це у нас соя наша власна ГМО, назва якої невідома. Вона сіяна в тридцять п'ятому міжрядді, триста тисяч, два строки посіву, але, на жаль, по-моєму, я вже його не знайду. Тобто це було тридцяте квітня, восьме травня, але по полю вже непомітно, здається, різниці. До речі, соя тут, ось як бачимо, майже по пояс, містами трошки вище, містами трошки нижче, але, але виглядає вона непогано. Трошечки її жаркувато, бачимо, от листочки підняті догори, але вони зелені, вони зелені. Рослинки формують, формують боби, е, поки що їх небагато, і в таку спеку, можливо, їх багато й не буде. Ну, але ж все ж вони присутні, соя гілкується і, як бачимо, рослинки досить таки зелені. Е, вона не сильно хворіла, де-не-де там трапляються певні захворювання, але, як на мене, вони не суттєві. До речі, якщо не помиляюсь, можливо, це ось є умовна лінія, е, строків посіву, але вже тут нічого не помітно. Тобто, що праворуч, що ліворуч, е, ніби однакова. Але я вже й можу і помилятися. Це з тієї сторони поля, там дещо краще видно. А, ось, ось ця лінія розмежування, бачите, я її знайшов. Тобто справа ранні строки посіву, зараз ближче підійду, а зліва дещо пізніші. Ранні строки були надскладними, ґрунт був перезволожений і завдавав тільки, е, так скажемо, складнощів. Тому ми зупинили посів і почекали грубо тиждень. І як бачимо, в принципі, е, дуже ніде ми не програли. Тобто ось тут соя на тиждень пізніше і трапляються боби, отут на тиждень раніше і також боби трошечки інтенсивніше розвиваються. Ну а як на мене, прям суттєвої різниці поки що не спостерігається. Е, багатенько гліфосату було, тому з цього краю поле ніби чисте. Ніби чисте, але, здається, отам далі все ж таки амброзійні остров, островки присутні. Е, забере їх гліфосат чи не забере, бо вже було в досить таких е, стресових умовах внесений препарат, е, тому його дія, мабуть, буде така слабенька і розтягнута в часі, адже ніяких опадів у нас немає, і спека така, що просто не витримують навіть люди, тому й рослинкам не ахті. Хоча, хоча, як на мене, то дане поле виглядає досить таки класно. Важко сказати, чи буде тут достатня кількість бобів, але вегетативна маса досить непогана. Тобто Жарко, жарко рослинам, але вони все ж таки вегетують, вегетують і мають більш-менш непоганий вигляд. Тому посівами на сьогодні ми задоволені. І якщо е, спека, спека не буде і далі е, інтенсивно наростати, а піде хоч трошечки на спад, то можна очікувати на більш-менш якийсь врожай. Так, всім дякую за увагу. Кому цікаво, залишаємось, слідкуємо. І до наступних зустрічей.